Далі ми попрацюємо з розмоткою тіла, поки я розповідатиму про розмотку, тому що у нас на минулому занятті мені написали запитання, і це дуже добре. Я вас закликаю писати запитання, якщо у вас виникають там в коментарях під відео в нашій групі на Фейсбуці, так? Чи якщо це інструктори, це можуть бути в телеграм-каналі, так? Тому що це відео тренувань дивляться як просто практикуючі, так і люди, які навчаються на інструкторському курсі. Ну, на інструкторському курсі ви собі отримуєте дуже багато відповідей в самих лекціях, так, а ті, хто просто тренується, то я буду відповідати під час занять. <clears throat> Значить, розмотка. Як правильно робиться розмотка? Так звучить питання, але дивіться, неправильно розмотку не можна зробити. Тобто вона або робиться, або вона не, не робиться. Її не можна зробити неправильно. Значить, що таке розмотка? Нам треба розібратися. По-перше, там є кілька аспектів, і перший аспект, що розмотка – це природня річ, яка вбудована, прописана в програмному забезпеченні нашого тіла, так, тому що наше тіло, по суті, це така біологічна машина, в якій ми тимчасово живемо. І в неї є ряд функцій, наприклад, ряд рефлексів. Так? Там, коли ми народжуємося, у нас є ковтальний рефлекс, там, рефлекс кашлю, чихання там, і так далі. Дуже багато їх рефлексів, більше ста рефлексів є. І є рефлекси, реакції, які вже напрацьовуються нами. Так? То розмотка – це вроджена, то, що прописано від природи в нашому тілі. Про неї мало хто знає, що наш організм здатний, ну, сам відбудовувати свою структуру, так? Якщо ми знаходимо певні, ну, скажімо так, кути в суглобах, певний намір. Власне, другий аспект – це намір. Цей аспект він або запускає, або не запускає розмотку. Тобто, дивіться, як виходить, що уявіть собі, що у вас є автомобіль, і ви їздите на ньому багато років, і тут випадково ви виявляєте, о, є ще одна кнопочка, чик, і там є ще якась функція. До цього ви собі їздили і не знали. І ви думали, що його не існує. Так само в нашому тілі є розмотка. Це функція, про яку мало хто знає. Розмотка – це природні позиціонування частин тіла або всього тіла, яке відбувається внаслідок дотику одної, а набагато сильніше двох рук. Плюс воно включиться тоді, коли людина про це знає. Тобто, якщо ви про це не знаєте і торкаєтесь там свого коліна, своєї голови, там, грудної клітки чи якоїсь іншої частини тіла, а нічого не буде відбуватися.
Саме знання, воно пробуджує цей аспект. Так само, як є деякі речі, які запускають там певні рефлекси, то ці, цей рефлекс, він такий скритий, езотеричний, але він присутній у будь-якому тілі, тобто йому не треба вчитися. В основному, коли ми бачимо блокаду енергії, це відбувається тому, що якась частина тіла заблокувалась внаслідок спазму і знаходиться не в правильній позиції щодо іншої частини тіла. Це може бути зміщена кісточка, це може бути напружена фасція там і так далі. Будь-яка із фізичних компонентів нашого тіла може перебувати в цій дисфункції. Основна функція – це рух, рух енергії. І коли частина тіла перебуває в дисфункції, вона не рухається. І ми це можемо легко знайти. Власне, ви бачите, що в йозі дуже багато якраз вправ для того, щоб всі частинки тіла почали рухатись. Тому ми робимо різні-різні комбінації вправ. Отже, ми признаємо, що це можливо. Це запускає можливість цього рефлексу. Рефлексу позиціонування, рефлексу розмотки. Це все одне і те саме. Далі ми укладаємо руку одну, а краще дві. При двох руках сильніше запускається розмотка. Плюс своя увага, вона не повинна бути надмірно сильна. Просто ви спрямовуєте увагу е, в цю зону. По суті, ми в йозі це майже завжди робимо. Так? Ми зосереджуємось на внутрішніх якихось відчуттях. І ви можете відчути, як під пальцями почався рух. Е, тепер ви можете допомагати цьому або можете мішати. Так? Коли ви супроводжуєте цей рух, ви йому допомагаєте. Якщо ви впираєтесь, ви йому мішаєте. Так? Або якщо людина каже, ні, цього не може бути, от я за науковий підхід, в мене є медична освіта, вона мішає цим процесам. І вони можуть або не запуститися, або дуже, ну, скажімо так, малій амплітуді, що не дозволить виставити це на місце. Згідно моїх спостережень, у людини внаслідок життя, тому що у нас в житті весь час щось відбувається, внаслідок життя блокується ряд дуже схожих речей. Я називаю це типові дисфункції, і ми з ними, як правило, працюємо на нашому занятті. Це такі крупні структури в нашому тілі, як діафрагма, грудна клітка, живіт, там, область черепа. Споглядаючи людину, я знайшов ще ряд якихось таких ключових речей, які ніде не описані в літературі, або, по крайній мірі, я їх не зустрічав ніде.
Такі як, там, наприклад, крижово-клубовий суглоб, якщо його розблокувати, дуже багато стає на місце, болі проходять, які у людей були. Або точка фулкрум, яку я знайшов теж через споглядання на виличних костях людського черепа. Якщо подіяти на ці точки, дуже багато структур, я це колись показував на заняття всім, що там був кривий таз, криві ребра, плечі там і так далі. Я подіяв на одну точку людини і показав, що воно все вирівнялось. Тобто це спрацьовує дуже гарно. І це піддається тестам, чому не треба вірити чи не вірити. Це в тому числі якась частина наукового підходу теж присутня. Але все це є енергією. Тому, коли ми робимо розмотку, ми повинні е, правильно покласти руки. Це ще один аспект. Значить, в основному потребується легкий м'який дотик. Якщо щось там схопите, сильно стиснете, то розмотка не почне, ви будете заважати цьому. Тому в основному, е, ви знаєте, що крім йоги я викладаю, не викладаю, ну та й викладаю теж, я навчаю практикам остеомеханіки. До речі, ви приходьте на річний курс, він повністю онлайн. Кому цікаво навчитись лікувати інших людей та себе, окрім йоги, це можливо. І якраз у нас до кінця літа ще стара ціна діє. А дотик в основному від п'яти грамів до двохсот грамів. Тобто це дуже м'який дотик, це вага, по суті, кісті, такі м'які. Тому що якщо це можна взагалі не торкаючись робити, але краще запускається, коли ледь-ледь ми чогось торкаємося, там якоїсь частини тіла. Ну, наприклад, давайте ми почнемо із діафрагми і от розмотаємо сьогодні діафрагму. Через діафрагму можна виставити дуже багато структур. В основному я прийом часто починаю якраз з розмотки діафрагми, або, хоча зачасту я розблоковую спочатку таз, а потім розмотую діафрагму. Ну, можна в зворотньому напрямку робити. Як це робиться? Для того, щоб пояснити людині, яка ніколи цього не знала і не вміла, то можна звернутися до такого аспекту людської, людської поведінки, як танець. Танець, так. От, наприклад, ви почули якусь музику, ритмічна музика. От, хто вам каже, як вашому тілу рухатись? Ніхто не каже. Ви відчуваєте ритм, і ви згідно цього ритму почали собі рухатись. Оце і є часткова розмотка. Тому танцем можна теж розмотати тіло, якщо ви знаєте, що танцем можна зцілюватися. Якщо ви думаєте, що можна просто подригати руками і ногами, не буде зцілення. Дуже багато речей в нашому житті запускається через наше бачення світу. І воно змінює нашу реальність. Тому ми зараз будемо щось на кшталт танцю діафрагми. Так, ми укладаємо руки на діафрагму, стиснули десь сто-двісті.